Ліга Крила Донбасу та Славутич між собою зустрічаються. Розпочнемо із заявок. Але після цієї атаки від Крил Донбасу продовжується. Пройшла передача на Євгенія Самілика. Той у центр. Шульга повернув крилам. Крила момент має. Рефері вказуватиме про відкладений фол для Славутича. І зараз іще буде показана перша жовта картка у цьому поєдинку. Рефері з дальньої бровки виходить у поле і показує жовте світло десятці Славутича Максиму Івашку. Поступився Рабоні з рахунком один два. І наразі лише третій з кінця в таблиці Славутич, а супер. Позбавляє м'яча Андрій Клімпуш Михайла. Клімпуш у центральне коло. Капітан Кузнєцов на Самілика. Удар від Самілика. Дмитро Орловський. Котий до штрафної площі та Ільїн. Орловський перед лінією. Орловський на Єпіфанцева до штрафної площі. Не прийшла, не прийшла ця передача повз представника Славутича. Є відповідь. Орловський. Шульга проходить Кузнєцова. Пас у центр. Єпіфанцев. Пузік розганяє нову атаку від Крил Донбасу. Капітан віддає на Орловського. Хоче сейвити Масану. Орловський. Шульга. Пузік. Шульга. Перед ним голкіпер Шульга. Гострий кут. Клімпуш. Розігрує Шульга аут. Бідний. Орловський і Орловський під ліву. Орловський, Орловський. Вражає ворота Олександра Масана. один нуль. Старт сімнадцятої хвилини і Крила повели один. Бідний. Бідний з лівої.
Самілик перервався розіграш і важко дістав у бровці лівій, зробив ривок. Долбня. Удар. На місці Бедню. Шульга. Виконає Олександр Пузік. Вирок арбітрів із шести метрів. Удар. І м'яч опиняється у воротах. Олександр Пузік. Він зі стартом. Він не зі стартом, а він в Самілик допоміг. Орловський, він знову заб'є сьогодні. Орловський в складі Крил Донбасу. Наразі він провідний фахівець по цьому супернику у звітному турі. Рахунок три нуль. Йому теж треба дубль. А тут забиває суперник Євгеній Самілик. Відіграє одне взяття воріт для Славутича. сімнадцятий номер. Середина другого тайму. Рахунок на табло три один. А зараз Пузік і Шульга підтримує. Ельдар Шульга не Єпіфанцева. І важко. Розганяє Орловський, оббігає опонента. Далі йде Орловський. Єпіфанцев злів. Шульга. Бідний дістав. Удар з лівої від Михайла Бідного. Шульга вступає у відбір. Вперед відправляє центром Кузнєцов. Пузік. Пузік повертає п'ятою м'яча. Відправив у ворота Ельдар Шульга.
Дивиться, Андрюша.
Рівно за десять секунд до завершення чотири один. В четверте крила відзначаються Ельдар Шульга. Ну, такі речі полюбляє. Коли гра дозволяє результат. П'ятою десь, а тут іще голову підставляв Ельдар Шульга, але, але не, не торкався він м'яча. Фінальний рахунок чотири один. Крила обіграли.